Всім привіт! З вами Ден і мій друг Зефірка. І сьогодні в нас нова рубрика «Протистояння Майнкрафт». Сьогодні в нас буде три протистояння. Якщо вам сподобається ця рубрика, то будуть нові випуски. Погнали! У нас є дві арени, одна велика, друга трішки поменша. Саме для цього зіткнення в нас буде поменше. Це в нас 10 залізних големів проти 400 зомбі. Давайте побачимо, хто буде переможцем. Зараз Зефірка прибере паркан, і ось починається битва. Мені самому цікаво, хто переможе, тому що големи просто знищують цих зомбі. Вони просто їх винищують. При тому, що їх дуже багато, големи їх просто з одного удару знищують. Також в нас зомбі були не з повним здоров'ям, <clears throat> тому їх така велика кількість. Зараз ми дізнаємось, хто все-таки переможе. Але зомбі все-таки перемагають кількістю, і мені здається, зомбі будуть переможцями в цій битві. Але все можливо, тому що ось є три напівживих голема. Але щось вони не дуже допомагають своїм друзям. Ну і тут зажимають зомбі двох големів, вони їх вбивають. І залишається три напів майже мертві голема. Залишається два голема. І мені здається, переможці вже визначені. Останній голем пробує боротися, але його вже кількістю просто вбили. Залишилось десь приблизно сотня зомбі. І в цьому противостоянні переможцем стали зомбі. Переходимо до наступного. І друге противостояння на сьогодні — це 10 залізних големів проти 400 скелетів. Скелети в нас без лука. Зараз ми зможемо зрозуміти, хто сильніше: 400 зомбі чи 400 скелетів без лука. В порівнянні з залізними големами. Зараз Зефірка прибере ось цей от паркан, і ми побачимо. Ну, скелети набагато швидше починають розбиратися з големами. Вони дуже швидко накидаються на них. І мені здається, це все може закінчитися дуже погано для големів, тому що вони просто прижимають до паркану і знищують їх. Ой-ой-ой. Залишилось 4 начебто голема, а скелетів дуже багато. Вони зажимають, товариш пробує допомогти. Але тут ще одні скелети вже приводять другого. В нього 6, все, більше його нема. І залишаються два останні голема. Ні, навіть 3. 4. Вже 3. Так.
Ну, в цих двох големів ще є якийсь шанс, але уже, напевно, немає шансу. Якось так. Ну, навіть не знаю, як тут порівняти. На мою думку, скелетів залишилось більше, ніж зомбі. Або то, може, мені так просто здається. І в наступну битву вже треба брати більше залізних големів, щоб вони могли перемогти. І переходимо до третього протистояння. І третє протистояння на сьогодні — це в нас уже 20 залізних големів та об'єднана армія 250 зомбі та 250 скелетів без лука. Зефірка, прибирай паркан. Ми будемо дивитися. В цей раз я вже буду за залізних големів, тому що, мені здається, вони все-таки зможуть впоратися. Невзначай на дуже велику швидкість скелетів, вони все одно зможуть перемогти, можливо. Як ми бачимо, велика частина скелетів навіть просто нічого не робить, але тут в нас справжня битва. Їх просто піджимають до паркану, але вони дають відсіч. Звичайно, вони вже трішки попів, в них вже здоров'я немає. Ну і вони продовжують битися з останніми зомбі та скелетами. Ну, мені здається, в нас скоро будуть переможці. Потрібно, можливо, було брати 15 залізних големів, а не 20, але в цій битві залізні големи проти об'єднаної армії чесно перемогли, навіть не втративши великої кількості бійців, адже в нас залишилося тут 9 големів, 10, 12 големів. Більша частина големів залишилася. Тому ось так. Всім дякую за перегляд. З вами був Ден і Зефірка. Пишіть в коментарях свої ідеї, які протистояння зробити в наступному відео. Я планую додати декілька модів, щоб були цікавіші моби. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!